З'явилися перші кадри зсередини зруйнованої ТЕЦ. Росіяни анонсують нові удари по підстанціях. Енергетичне перемир'я виявилося фікцією. Низка українських областей знову під обстрілом. Є загиблі й поранені. Докладно про наслідки атак розповім далі на каналі «Сейчас». Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. У мережі з'явилося відео, зняте нібито на одній із ТЕЦ у Києві. На оприлюднених кадрах можна побачити масштабні руйнування об'єкта. Автор відео припускає, що відновити ТЕЦ навряд чи вдасться. Під час огляду ураженого об'єкта він нарахував щонайменше три прильоти. Один із влучань, за словами чоловіка, припало точно у турбіну станції. Зауважу, що після нещодавнього удару по Києву із ладу вийшла ТЕЦ шість, що живила весь Деснянський район. Можливо, на кадрах саме вона. А тим часом Служба безпеки зірвала ще одну атаку ворога. Окупанти намагалися знищити базу із морськими дронами «Сі Бейбі» та «Магура». Для цього вони завербували військового бригади безекіпажних катерів. Він був інформатором російських спецслужб і мав передати координати для атаки. Проте Ес Бе У спрацювала на випередження, викрала інформатора і затримала у момент, коли той готував координати для ракетного обстрілу. У бійця вилучили телефон, де він зберігав секретну інформацію. Зрадникові уже повідомили про підозру, він перебуває під вартою. Тим часом російські пабліки поширюють відео атаки на український винищувач еф шістнадцять. Вони стверджують, що еф пі ві-дрон нібито уразив літак, коли той стояв на аеродромі просто неба. Водночас українські військові пабліки підтверджують атаку, проте зазначають, еф шістнадцять не справжній, це був спеціально виготовлений макет винищувача. У ніч на двадцять дев'яте січня знову лунали вибухи у багатьох українських регіонах. Зокрема, на Запоріжжі через обстріл загарбників, на жаль, загинули троє людей, ще три особи поранені. Росіяни пошкодили сім приватних будинків, один із них зруйнований. Рятувальники загасили пожежу у одній із осель і ліквідували загоряння газової труби. Водночас через атаку на Синельниківську і Миколаївську громади на Дніпропетровщині постраждали двоє людей, пошкоджені будинки і будинок культури. Ворог гатив із ер ес зе ве «Град». У Кривому Розі пошкоджені одноповерхова будівля та дві легкові машини. Росіяни цілили і по об'єкту інфраструктури Одеси. Спалахнула пожежа. У результаті ударів дронами пошкоджено склади та виробничі будівлі, понівечені вантажні автомобілі. На жаль, зросла кількість загиблих через масовану атаку шахедами по Одесі двадцять сьомого січня. У лікарні від отриманих травм помер чоловік, який проживав у зруйнованому будинку на вулиці Прохоровській. Це вже четверта жертва тієї атаки агресора. Водночас один із окупантів навіть записав відео, у якому спростував домовленість про енергетичне перемир'я. Каже, атаки тривають, і ціль та ж сама – об'єкти енергетики.
Я не знаю, что там вы так возбудились, перевозбудились по поводу какого-то запрета, но в данный момент, прямо сейчас, наши герани э, ебят подстанции в, это, в Одессе.
А днем раніше у вечірньому зверненні Володимир Зеленський попередив: росіяни готують новий масований обстріл України. Розвідка дає інформацію щодо цього. Треба, щоб зараз Америка, зараз Європа, зараз усі партнери розуміли, як це дискредитує дипломатичні розмови. Кожен із російських ударів, додав президент. Російська армія нібито отримала наказ припинити удари по українській інфраструктурі. Про це повідомляють зет-пабліки. Зокрема, так званий воєнкор Романов пише, цитую: «Сьогодні із сьомої ранку у Збройних силах Р Ф ввели заборону на вогневе ураження будь-яких об'єктів у Києві та області, а також будь-яких об'єктів по всій Україні». Кінець цитати. Інші провоєнні пабліки ворога підтверджують цю інформацію. Наприклад, канал Алекс Паркер Returns зазначає, що йдеться про енергетичне перемир'я, про яке буцімто домовилися на тристоронніх переговорах у Абу-Дабі. Ще один зет-паблік, білоруський силовік, стверджує, що наказ про призупинення ударів по критичній інфраструктурі почав надходити до підрозділів, і до кінця дня його отримають всі. З українського боку ситуацію прокоментував засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він припустив, що енергетичне перемир'я діє з обох сторін, але питання, чи будуть його дотримуватися окупанти, актуальне. Натомість відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» стверджує, що остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами немає. Обстріли вони припиняти не будуть, і навіть якщо їм дали якусь заборону зараз, на цьому етапі це поки що ненадовго, йдеться у повідомленні. Зауважу, що станом на восьму тридцять ранку у небі над Україною все ще фіксували запущені зночі російські безпілотники. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом П П О впродовж ночі збила вісімдесят чотири ворожі дрони. Тим часом українські аналітики припускають, що Кремль дійсно міг піти на часткову деескалацію, особливо напередодні двосторонніх переговорів України та Росії першого лютого. Фахівці не відкидають варіант, за якого США під час минулої зустрічі у Абу-Дабі натиснули на росіян, а переговори про мир перебувають на фінальній стадії. Наголошу, що зустріч першого лютого відбудеться без участі Вашингтона. Про це вже попередив держсекретар Марко Рубіо. За столом переговорів будуть лише Київ і Москва. Водночас Рубіо підтвердив, українська та російська сторони досі не дійшли компромісу щодо територій. Доля Донбасу, за словами дипломата, найбільша розбіжність у позиціях двох країн. Це все ще міст, який нам потрібно перетнути. Це все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і це, ймовірно, буде дуже складно, зазначив він. На цьому тлі в Москві заговорили про відкриття кордону із Україною. Уповноважена із прав людини у Росії Тетяна Москалькова запропонувала створити пункт пропуску на межі між країнами. Мовляв, для того, аби росіяни із просроченими закордонними паспортами змогли виїхати із України. Адже вони нібито не можуть це зробити навіть через треті країни.
Це могло б дозволити громадянам Р Ф, які перебувають на території України, виїхати і воз'єднатися зі своїми близькими. Люди фактично опинилися в пастці через відсутність чинних документів, заявила омбудсмен. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях.
Росіяни знову кличуть Володимира Зеленського до Москви. Помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що Дональд Трамп неодноразово пропонував диктаторові зустрітися із українським лідером. Кремль згодний, але лише у Москві. Якщо Зеленський справді готовий до зустрічі, то ми запрошуємо його до Москви і при цьому гарантуємо йому безпеку та необхідні умови для роботи. Нагадаю, що днем раніше Київ допустив зустріч Зеленського та Путіна. Очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, Україна готова обговорити з Росією питання територій та Запорізької АЕС. Саме для їхнього вирішення президент готовий зустрітися з Путіним і це обговорювати. Втім, поки що Київ та Москва ведуть переговори у тристоронньому форматі разом зі Сполученими Штатами. Кремль позитивно оцінив нещодавню зустріч в Абу-Дабі. За словами Дмитра Пєскова, переговори складні, проте є прогрес. Робота триває. Добре, що вона розпочалася у вигляді прямих контактів. Це дуже складні переговори, які розпочалися на експертному рівні. Як ви знаєте, досягнуто домовленості про їх продовження. Росія продовжує залишатися відкритою для переговорного процесу.